Продовжуємо роботу над варіантом зовнішнього незалежного оцінювання двадцять третього року, який нам надав Центр тестування. У нас шосте завдання, і шосте завдання, воно за графіком визначити нуль функції. Функція визначена на проміжку від мінус трьох до трьох, визначити нуль функції. Ну, по-перше, якщо вести мову про клас, то це можна і на базі сьомого класу, на базі сьомого класу нулі функції за графіком вже визначають. І за моїм підручником, і за підручниками іншого автора, по-перше. По-друге, автори нам щиро підказують, укажіть нуль функції, тобто маючи на увазі, що нуль функцій тут один. <laughs> Нам залишається розв'язати цю задачу з підказкою. Щоб, щоб розв'язати, треба згадати, що нуль функцій – це таке значення аргументу, тобто х, при якому значення функції, тобто y, дорівнює нулю. Або хто добре вчився в школі, той розуміє, що це абсциса точки перетину графіка функції з віссю абсцис. Я хочу взяти червоний. Взяв. Це абсциса перетину графіка функції з віссю О Х або з віссю абсцис. Ну, не треба бути видатним математиком, щоб побачити тут число мінус два. І не треба бути великим філологом, щоб мінус два побачити, що це літера Б. Ну, чим пояснити те, що менше половина? Це те, що я казав у багатьох своїх фільмах, звертаю увагу і учнів, і молодих вчителів. Завдання, які пов'язані з функціями, зокрема з графіками функцій, розв'язуються досить погано на ЗНО. Навіть дуже прості завдання, це дуже просте завдання. Тому я навіть, ну скажімо так, не, не дивлячись на відсоток розв'язавши, розумів, що він буде, ну, може, там шістдесят плюс-мінус трішечки, ну, виявилося менше. Тобто те, що стосується функцій, те, що стосується графіка, шановні учні, шановні вчителі, є смисл повторити перед самим ЗНО або Н М Т. Хто що буде здавати і коли. Потім в нас не будемо вдаватися, що плата за користування комп'ютерною програмою, дуже багато зайвих слів у завданні. Нам обіцяли, що зайвих слів не буде у Н М Т. Значить, від ста сорока гривень дещо підвищилося до ста шістдесяти одного. На скільки відсотків підвищилося? Задача на знаходження Е, наскільки відсотків збільшилася чи зменшилася величина? Зміна величини у відсотках. Зміна величини у відсотках – це шостий клас за тією програмою, за якою закінчували випускники двадцять третього року. Це можна розглянути в дві дії. Перша дія, ми дізнаємося, наскільки одиниць змінилася величина, в даному разі це гривні. А другою дією, скільки це становить від початкової, від ста сорока відсотків. Скільки відсотків двадцять один становить від ста сорока. Ну, у нас автор, я, я дещо ретельно поясню, все-таки я розумію, що цей фільм зможуть дивитися учні безпосередньо перед ЗНО і в різні часи, хто на якому етапі повторення. Значить, тут треба дуже акуратно провести скорочення. На десять скоротимо. двадцять один і чотирнадцять на сім скоротимо. Тут буде три, тут буде два. І десять і два скоротимо ще на два. Тут буде п'ять, тут один. І остаточно отримаємо п'ятнадцять відсотків. Отже, наша послуга, да, чи ціна комп'ютерної програми збільшилася на п'ятнадцять відсотків. Ну, чесно кажучи, можливо, я б у відповіді давав і відсотки, крім п'ятнадцяти. Ну, автори дали так, я думаю, що тут все зрозуміло. Ну, дещо здивований був, п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка правильно розв'язавши, це непогано для даної задачі, ви знаєте, чесно вам скажу. Якби мене спитали, от скільки ви вважаєте, може роз... я, я б дав менше, чесно. З відсотками теж періодично чи завжди є проблеми учня. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Циліндр утворений обертанням. Ну, чесно кажучи, я коли прочитав, я теж не зразу зрозумів. Я все-таки сформулював так. Циліндр – це тіло, яке утворено обертанням. Ну і далі варіанти відповіді. Тому що циліндр утворений обертанням, ну, я не філолог, я вчитель математики, інколи буває книжки пописую, але мені здається, що моє формулювання зрозуміліше, особливо коли учні вже втомлені, там Н М Т йде досить довго. Я, наприклад, теж втомлений це читав і не зразу зрозумів. Отже, квадрат обертається навколо своєї сторони, і якщо учні добре навіть просто мають добре просторове уявлення, то вони розуміють, що саме це і дасть циліндр. Відповідь А. Далі можна просто не читати, але якщо ви прочитаєте, то ви зрозумієте, що жодна інша відповідь неправильна, яка повинна бути при тестуванні, звичайно. Але ви можете намалювати, кожну прикинути, наприклад, в деяких випадках там конус утвориться, ну, наприклад, да, в деяких випадках інші цікаві тіла. А хто розв'язав? Розв'язали небагато.
Відносно. Менше сорока відсотків. Завдання це за одинадцятий клас фактично. Але е, якщо циліндр вчився у шостому класі просто як тіло, то уявлення складається про циліндр раніше. Але в одинадцятому класі ми вже дивимося на циліндр як на тіло обертання. Тобто перед Н М Т це вивчалося в тому самому класі, після якого здавалося Н М Т, тому досить дивно, що учні це не розв'язали. Досить дивно. А ми рухаємося далі. Обчислить значення виразу. Я, щоб не, не гаяти час, прямо тут і буду обчислювати. Де тут можлива помилка? Ну, давайте я правильно розкажу, а потім поясню, в чому типова помилка. Значить, правильно, кожний множник я маю піднести до третього степеня, тільки правильно, підношу. Тут буде, я не буду рахувати, скільки сім в третьому, я просто напишу сім в третьому, корінь кубічний з семи в третьому, це буде сім. На сім ми скоротимо і отримаємо правильну відповідь. Правильну відповідь нас, ну, оце вже мене, так, стоп, правильну відповідь, це я не то, так я теж неуважний. Да? <laughs> Значить, правильна відповідь одна сорок дев'ята, правильна відповідь Г. Да. Ну, не, не те, щоб здивувало, трішки більше половини, але хотілося б, щоб це більше було. Де робила основну помилку, на мою думку, ті, хто розв'язував, а не вгадував? Забували одну сьому піднести до третього степеня. Це такий, ну, скажімо так, психологічний момент. Ой, корінь третього степеня з семи в третьому це сім, класно, все добре спрощується. А те, що одну сьому треба в третій степінь, забуваємо. А раз забуваємо, то отримаємо неправильну відповідь. Ну, от її отримали дванадцять і чотири десятих відсотка. Так що не будемо робити такі помилки, головне будемо правильно обирати відповідь. Я її обрав спочатку неправильно. Які з наведених тверджень є правильними? От ми підійдемо до цього з практичної точки зору. Середня лінія трапеції проходить через точку перетину діагоналі. Це завдання по восьмому класу. Якщо ми, перше, накреслимо трапецію, будь-яку довільну, рівнобічну, прямокутну, проведемо від руки, я ж малюю так, якби на ЗНО, у вас же на ЗНО нема лінійки, а ось вона середня лінія. То ми бачимо, що точка перетину діагоналі не належить середній лінії. Якщо хтось з вчителів мені скаже, а доведіть, да я це доведу, тільки на Н М Т це не потрібно, це витрачати час.
Хто хоче з одинадцятикласників, вчителів, натисніть паузу, можете це довести. Діагональ трапеції розбиває на два рівних трикутника. Де наведіть, будь ласка, контрприклад. Візьміть отакий, таку трапецію, прямокутну, прямокутну. Візьміть меншу діагональ. Розбиває вона на два рівних трикутника. Да ні, звичайно, доводити я це не буду. Я навів контрприклад. Можливо, може, є, може, є така трапеція, хоча її нема. Щоб діагональ, може є. Да нас це не цікавить, є така трапеція чи нема такої трапеції. Ми навели контрприклад, це достатньо. Неправильне це твердження, там, нехай, там, не знаю, там ні напишу, це теж ні. Третє твердження, діагоналі рівнобічної трапеції рівні, ну, рівні між собою мається на увазі. Навіть креслити не буде, це властивість. Діагоналі рівнобічної трапеції, яка є в підру... будь-якому підручнику для, для восьмого класу. Тому до третього так. А тепер акуратно треба, яке з тверджень правильне? Тільки третє. Лише третє, лише третє. Ну і трішечки більше п'ятої частини учнів на це відповіли. Тобто або вгадували, або, ну. Зверніть, будь ласка, увагу, шановні учні, я не доводив не перше твердження, не доводив неправильність першого твердження другого. Перше твердження я дав відповідь тільки виходячи з малюнку, а цього достатньо на ЗНО. А друге дав відповідь, виходячи з контрприкладу. Якби я писав книгу, о, тоді перше твердження я мав би довести, що точка перетину діагоналі не належить. Тоді просто візуально було б недостатньо. Тому я думаю, що треба вчитися знаходити раціональні шляхи розв'язування саме, ну це не розв'язування, це раціональний шлях е, дійти до відповіді, скажімо так, отримати відповідь. Раціональний шлях отримати відповідь. Розв'язанням я це назвати не можу, але ми отримали відповідь. Вдячний вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Нас чекатимуть нові зустрічі із ен ем те двадцять третього року.